Заїхали в Costco, зараз будемо перевіряти дефіцит бутильованої води, туалетного паперу і таке інше. Costco в Колорадо. Дивіться, у нас в Costco все є. І паперові рушники, і туалетний папір, все, що завгодно. Отакі навіть є рушники. На будь-який смак і гаманець. Також, друзі, є і вода бутильована, але не зрозуміло, чи це стільки її тут додали аж до стовбів, чи це стільки вже розібрали. Як гадаєте, пишіть свою думку. Так що, друзі, можу сказати, що ніякого дефіциту в Колорадо з туалетним папером та паперовими рушниками немає. А це звичайні закупи, як